Мій дух вітає ваш дух. Записую це відео тільки для українців, виключно для українців, тому усі мої інші підписчики можуть зараз погуляти. Да? Хочу повернутися до теми мови, до теми рідної мови, і як зараз іде ще одна розшифровка своєї мови. Тобто це для когось ми україномовні, а для себе то ми рідномовні. Рідномовні, рідноземельні, на своїй мові, розмовляю своєю мовою. І так як в нас на цьому місці, якщо не рідною, то своєї доми мови, досить довго в україномовних українців, російськомовних, вибачте, українців була своя мова російська. А зараз ми бачимо, що для того, щоб повернутися до сили наших предків, до сили нашої землі, зараз для того, щоб Україна об'єдналася, зараз для того, щоб ми стали з вами єдиним полотном, то ми повинні всередині себе зробити цю рокировку. Тобто ми повинні своєю мовою зробити українську. А російська мова – це може бути мова спілкування, тому що вона іноді єдина мова, з якою ми можемо спілкуватися з іншими нашими знайомими, друзями по роботі, як і любою іншою мовою. Тобто ми нею потім володіємо. І зараз у дуже у багатьох і супротив, і багато що відбувається в зв'язку з тим, що своя мова для них всередині зручна, звична була російська, а тепер ми вже багато хто приходимо до розуміння того, що потрібно переходити на рідну, переходити на зміну оцих бейджів, де своя – це своя, дійсно своя, а не іноземна, іншої землі мова. Така, як нам була з вами інстальована, і ми сказали, що да, це не рідна, але вона своя стала. Саме тому зараз ще така коректировка була, коли українську всередині нас змінили на рідну, що розмовляємо, я українка, розмовляю рідною мовою. А потім своєю ще додали, тому що для багатьох так, рідна українська, а своя російська. До чого веду? Це дуже-дуже складний е, скрипт. Мова – це взагалі жива система. Я бачила українську мову. Вона схожа на наші візерунки вишиванок, прям оці кольори, які ми з вами знаємо. В ній дійсно дуже багато чогось живого, якби основа була так, як обережня майстерність, оця на вишиванках на всіх використовується, а є вишивають гладдю, знаєте, да? І ось вона, вона дуже гарна, дуже гарна, я прям свідчила от на стані, як вона виглядає, і це все живі структури. І зараз мозок буквально переходить з однієї структури на іншу. А це не просто якісь ділянки в головному мозку, це певні м'язи. Це пев... Ви ж знаєте, що є люди, які по сорок років живуть в якійсь країні, володіють мовою довершено, але акцент все одно залишається. Чому? Тому що це все-все-все підпорядковується оцьому. Тому коли хтось каже, що це немає різниці, є різниця, вона величезна. Так, тепер ще раз. Я практик. Говорити можна скільки завгодно, і а, це може бути корисним, але все одно треба займатися практикою. Я хочу в четвер, а, у цей четвер, покликати усіх українців. Кому? Перше, а, дуже важко перейти на українську. Друге, хто вже перейшов, але відчуває, що в нього все одно там повинно бути якесь фокусування і а, якийсь вольовий аспект проходить, так як у мене ще, тому що я контролюю і не вистачає слів і так далі. І українці, які дуже легко володіють українською, і вони можуть працювати не як особистість, а як народ. Тобто нам треба створити в просторі атмології певний фрактал, фрактал переходу. Да? От зайшла оця група і сказала, ми народ України, скільки нас там буде людей? А задля того, щоб ми створили певний формат, ми зробимо це в полі, це буде кайтен-сесія, кожен повинен буде е, рухатись в себе сам е, по тому алгоритму, е, який я буду задавати, і як е, ви його будете бачити. Хто знає, хто такий кайтен, що таке кайтен, то їм не треба розповідати, хто не знає, прийде, я все розповім, і е, при реєстрації ви там отримаєте е, листа, що вам буде необхідно. І е, я хочу, щоб ця практика залишилась, ми її потім в нашому телеграм-каналі збережемо, задля того, щоб тільки піднімаються ці теми, ми сказали, йди безкоштовно, пройди цю практику і е, допоможи своїй системі з однієї е, матриці, оцеї мовної, перейти на іншу. І це, знову-таки, не відмовитися від російської, тому що це мова для спілкування залишається, і це і ми вже продовжуємо жити на цій планеті, але повинна пройти оця рокіровка, щоб на місце рідної стала своя мова, а своя – це українська. Все, щоб вона зайняла центральне місце, щоб ми до неї підійшли, підпорядкувалися, тому що через неї ми, Украї... народ стає нацією. Саме завдяки мові а, людей роб національність з'являється саме завдяки мові. Немає мови, немає нації. І тому зараз для того, щоб цей новий код нації міг отримати сили, міг отримати, тому що хто обслуговує цю систему, він не надає силу, поки ми обслуговуємо систему російськомовної матриці, ми всі свої сили віддаємо туди. Вже потім на практику ми вам трошки більше покажу. Мені показали, які стали слабкі якути, які стали слабкі азербайджанці, які стали слабкі казахи, які стали слабкі грузини, які чому? Тому що вони втрачають свою мову.
Вони перестають користуватися своєю мовою. І тому ми тільки пам'ятаємо, ой, грузини це такі, а армяни це такі, да? А, ці чеченці це такі, та немає вже там нічого. Які українців дуже-дуже ослабило саме обслуговування егрегору не тої мовної системи. Ось, і тому і англійці, можливо, на цій планеті такі сильні, тому що яка кількість людей розмовляє цим. Тобто я вже потім на практиці трошки більше про це розповім. А зараз хочу сказати, що якщо ви дивитеся в Instagram, то в шапці профіля є посилання, заходьте, в четвер попрацюємо. А якщо ви в Фейсбук, то в коментарях буде. Ось, якщо ви в Ютуб, то буде в опису. Все, чекаю, приходьте, якщо вам важко, приходьте, якщо вам легко, просто будете діяти від імені народу України, щоб ми зробили з вами фрактальчик і повайфайлили його, і його вітром рознесло, і ми навіть назвали цей Евадар, тому що це буде подарунок, це безкоштовний подарунок. Говоримо українською легко і в кайф. Тож приходьте, щоб своєю рідненькою було легко і в кайф. Обіймаю, люблю.